Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що буде у випуску. 15 років ув'язнення та 2 мільйони гривень моральної компенсації. Таке покарання просять для російського льотчика Олександра Красноярцева, який у березні 2022-го бомбардував Чернігів та застрелив цивільного. Навчитися шити, відремонтувати одяг та пошити його з нуля. У Сновську запрацював безплатний швейний коворкінг. Мокрий асфальт прийняли за поверхню водойми. П'ятьох гагар підібрали жителі Сосниці на вулицях і відвезли до Менського зоопарку. 15 років позбавлення волі та 2 мільйони гривень моральної компенсації. Таке покарання вимагають для російського льотчика Олександра Красноярцева, якого заочно судять у Чернігові в Новозаводському районному суді. Його літак збили в небі на околицях міста 5 березня 2022 року. Вибравшись після падіння, він застрелив з пістолета чернігівця Віталія Сергієнка. Чи погоджується із запропонованим покаранням захисник Красноярцева, дивіться далі в сюжеті.
Побежал за дом. Вот. А за мной побежал мужик. Вот. Пытался меня догнать, ну, не знаю, с вилами или с чем-то. Вот. Применил оружие.
Так про вбивство беззбройного чернігівця Віталія Сергієнка згадував російський льотчик Олександр Красноярцев під час спілкування з блогером Володимиром Золкіним. Російський літак збили в небі над містом 5 березня 2022 року. Він впав на приватний будинок. Пілот вижив і намагався втекти. Його переслідував Сергієнко. За словами прокурора Кирила Пугачова, Красноярцев випустив у беззбройного цивільного майже всі, крім однієї кулі з пістолета Макарова. За вчинення цього злочину його судять за статтею «Порушення законів і звичаїв війни». Кирило Пугачов просить для Красноярцева 15 років позбавлення волі.
Красноярцев порушення законів та звичаїв війни, не розрізняючи, хто перед ним знаходиться, застосовує зброю щодо мирного населення, цивільної особи та вбиває на місці потерпілого. Він намагався, він сам каже, відстрілятися, сховатися, тобто вчиняв всі дії з метою переховатися.
Світлана Войтишенко, сестра Віталія Сергієнка, теж була присутня на засіданні. У цій справі вона проходить як потерпіла. Її представник Олексій Сікач просив суд задовольнити цивільний позов і відшкодувати жінці 2 мільйони гривень моральної компенсації.
Окрім того, що Войтишенка втратила рідного брата, це ще й, скажімо так, не просто родич, а ще й член сім'ї, і який займався, окрім, скажімо так, хазяйством, ще матеріальною допомогою та вихованням доньки позивачки.
Адвокат російського льотчика Валентин Лясков не погодився із правовою кваліфікацією у справі Красноярцева і просив судити його за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство». Покарання за неї від 7 до 15 років позбавлення волі.
А обвинувальний акт сформульований таким чином, що ми розглядаємо тільки в межах вчинення вбивства. Виходячи з тих відео, яким побачив він, враховуючи те, що він сказав, що він розкаюється, що він дійсно він осознав те, що він вчинив неправильно, я вважаю, це теж потрібно прийняти до уваги як пом'якшуючу обставину.
Щодо цивільного позову, то адвокат Красноярцева просив задовольнити його частково на розсуд суду. Російського льотчика судять заочно, його навесні 22-го року обміняли на 5 українських пілотів, повідомив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Альона Марчан, Валерій Циркун, Суспільне, Новини Чернігів.
Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако під час наради 24 жовтня сказав, що планує позиватися до суду на начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського щодо його заяв, які він зробив під час спілкування з журналісткою Наталією Найдюк. Тоді він сказав, що не знав про те, що в облмуздрамтеатрі 19 серпня планується зустріч виробників дронів, а Ломако, з його слів, про це знав і його не попередив.
Шокувала новина. Це заява начальника військової адміністрації, який з властивим йому цинізмом заявив, що він не знав ні сном, ні духом про захід, який там відбувався, про виставку дронів. З цієї заяви таке враження, що волонтери самі приїхали, захопили будівлю в центрі Чернігова і проводили там виставку дронів. А військовий адміністратор дізнався про цей захід вже після вибуху. Ну, я не знаю, хто в ці казки повірить.
Нагадаємо, тиждень тому, спілкуючись із журналісткою Наталією Найдюк під час запису інтерв'ю для видання «Новинарня», Брижинський сказав, що про проведення виставки дронів Олександр Ломако знав, але не попередив його. Цей фрагмент розмови не увійшов у фінальну версію інтерв'ю, але відео з цією заявою оприлюднив сам Брижинський.
Про цей захід в такому форматі, як він проводився, ну, взагалі я не знав, дізнався тільки тоді, коли відбувся цей вибух, що він буде проводитися в такому форматі, як зараз кажуть, там виставка, ніхто не попереджав, хоча я знаю, що пан Ломако про це знав і навіть презентував об'єкти Міської ради, і там, по-моєму, 15-й ліцей, і 33-ю школу, і навіть пропозиція була від нього, да, під цей захід, розумієте?
Під цей захід
А потім маніпулятивно заявив, що ми про це не знали, ми дозвіл не давали.
не має відношення.
Людина про це знала, не попередила фахівців, да, скажімо так, військовим, сказала, що так, планується такий-то захід, тобто я про це знаю. Він каже, я б в жодному разі не надав би дозвіл. Так а навіщо ти водив людей за руку по колу по Чернігову, казав тут, тут, а потім направили їх до театру. Ну, розумієте?
Тобто він показував, де можна провести, да?
А він показував, да, розумієте? А потім заявляє маніпулятивно, що це військова адміністрація в цьому винна.
Як сказав Олександр Ломако, слова Брижинського не відповідають дійсності. Позов до нього стосуватиметься захисту честі, гідності та ділової репутації. Всю суму моральної компенсації у випадку виграшу справи Ломако планує передати постраждалим внаслідок ракетного удару. Також він сказав, що відповідальність за безпеку та контроль за такими заходами лежить саме на військовій адміністрації.
Захід проводився з погодження з військовою адміністрацією. Міська рада жодних дозволів, і до нас письмово ніхто за дозволами не звертався, жодних дозволів на цей захід не давав. Про це публічно говорили організатори заходу неодноразово. Проведення такого заходу без відома військової адміністрації, воно просто неможливо. Спроби через 2 місяці перекласти на інших відповідальність, уникання спілкування і подивитися в очі родинам загиблих, вибачитися по-людськи, намагання перекласти стрілки на інших, вони лише підтверджують думку, що часто за суровим образом ховається звичайний боягуз.
Сам Дмитро Брижинський в інтерв'ю новинарні сказав, що організатори зустрічі виробників дронів за дозволом до нього не зверталися.
Ця організація, вона направила лист військової обласній адміністрації про те, що буде проведений такий-то захід. Тобто поставили перед фактом, що буде проведений такий-то захід, і захід там прописано було, що це буде просто збір, ну, волонтерів і якихось там представників бізнесу.
Нагадаємо, 19 серпня росіяни вдарили по центру Чернігова крилатою ракетою «Іскандер», внаслідок чого загинули семеро людей, понад 200 отримали поранення. Навчитися шити, відремонтувати одяг та пошити його з нуля. Все це можна зробити у безплатному швейному коворкінгу, який запрацював у Сновську. Його відкрили за гроші з місцевого бюджету та міжнародних партнерів. Директорка навчального закладу, в якому відкрили коворкінг, Алла Єрмоленко каже, кінцева мета такої ініціативи – спонукати людей до відкриття власної справи. Подробиці в сюжеті Марини Кирієнко.
Це чоловіку купили таку куртку і треба підкоротити рукава.
Тому ось все підрізали і зараз буду пришивати.
Світлана Бурдюх живе у Сновську. Щоб підшити речі чоловіку, вона прийшла до швейного коворкінгу, який відкрився в одному з навчальних закладів міста. Поряд з нею Юлія Сидоренко також ремонтує робочі штани свого чоловіка. Вдома вони не мають необхідного швейного обладнання, а в коворкінгу ним можна скористатися безкоштовно.
Дуже світла, тепла і багато крутої техніки. Я навіть такої раніше не бачила. Навіть є в'язальна машина, це взагалі крутяк. Зв'яжемо плед какой-нибудь.
Відкрили швейний коворкінг за гроші з місцевого бюджету та міжнародних організацій. Тут зробили ремонт, а меблі і швейне обладнання коштували 1 мільйон 100 тисяч гривень. За словами директорки навчального закладу Алли Ярмоленко, коворкінг працює на декілька напрямків.
Це уроки трудового навчання і технологій для учнів нашого ліцею і для учнів інших навчальних закладів громади. Тобто вони можуть разом з учителем приходити і проводити тут свої уроки. Це для тих жителів громади, які вміють шити, але вдома в них немає такого чудового обладнання. І третій напрям – це для тих жителів громади, які взагалі вони не вміють шити, але мають бажання навчитися цьому. І тому для них тут заплановано буде цілу серію майстер-класів.
Тут можна не тільки підшити чи відремонтувати речі, а й пошити чи зв'язати з нуля, наприклад, спідницю чи постільну білизну. Обов'язкова умова – свій матеріал. Керівники проєкту кажуть, це навчання покликане сприяти започаткуванню власної справи.
Наприклад, річ, яку можна там переробити, але немає обладнання, так, і немає навиків це зробити. Як правило, куди, утилізується чи ще якось. А тепер вони можуть прийти, перешити, переробити, підшити, якусь там прикрасити чимось, аплікацією, вишивкою і так далі. Таким чином буде економія сімейного бюджету. Якщо хто зацікавиться, він може далі розвиватися і таким чином відкрити власну справу, стати приватним підприємцем.
Марина Кірієнко, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Мокрий асфальт прийняли за поверхню водойми. П'ятьох гагар підібрали жителі Сосниці на вулицях і відвезли до Менського зоопарку. Гагари чорношиї, перелітні птахи, живуть на півночі в арктичній та субарктичній зонах, а зимувати летять на узбережжя Чорного та Середземного моря, розповів орнітолог Олександр Федун. Через Чернігівщину вони якраз летіли на зимівлю. Детальніше далі.
Давайте відкрию. Вон вона, яка красавиця.
Цю птаху Валентина з подругою забрали з калюжі.
Вночі поїхали і забрали.
Оце одна пташечка.
Одна в калюжці сиділа.
Другу таку пташку побачили в центрі Сосниці у дренажній калюжі.
І отут, бачите, тут не глибоко. І собака почала ганяти цю гагару, і вибігли із секонда дівчата із цього магазина і відбили. Ну, на жаль, собака пошкодила, саме ця гагара не вижила.
Загалом по Сосниці в різних місцях разом з цими знайшли п'ятеро гагар. На вихідні їх прихистили жителі селища. Чоловіки, що виносять ще двох пташок, розповідають, чули, як вночі через селище летіли зграї птахів.
В небі було чутно крики. Дружина ще каже, може, гусі летять які.
Птахи, каже Людмила, ймовірно, мокрий асфальт переплутали вночі з водою, а з землі самі гагари злетіти не можуть. То домовились відвести їх у Менський зоопарк.
Бо там якісь фахівці, якийсь там лікар, який подивиться, одна з них впала, то пошкодила крило якраз із-за цього.
У зоопарку на птахів уже чекають.
А це з крильцем пораненим.
Директорка зоопарку одразу оглядає пораненого птаха.
Я думаю, що це і не виживе. Але ж прийде ще наш ветеринар. Ну, бачите. Ну, може, в його вже крові багато вийшло. Тому він, бачите, він який. Да, велика кровотрата, це нічого не буде.
Пускаємо. Ну, не хоче. Сподобалось.
Троє інших гагар випускають на озерце в зоопарку.
Риби у нас тут вистачає, карасиків, дуже багато риби на цьому озері. Сховатись є де в очереті. Умови для них тут будуть прекрасні.
Птахи можуть залишитися тут зимувати або можуть полетіти далі. Це не перший випадок, каже директорка. Таке трапляється періодично. Одну привозили нещодавно також з Сосниччини. Тут у зоопарку її підлікували, вона набралася сил і полетіла. Ще про кілька повідомили жителі навколишніх громад. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що дивитеся Суспільне. На все добре.